Пане Юрій, ви пригадуєте такого чоловіка, як Стахо Вар'ят?
Хто?
Стахов, Стахов, Стаха, пам'ятаєш Стаха?
Стахо Вар'ят.
Стаха того жиба, каси відтворив.
Ага, ага, ага.
Пам'ятаю, я навіть видів. Іде, мама сьогодні ніколи не вмивала.
Ну, мама в нас робила прибиральницею на роботі. Мама.
І ви її не могли, ви її не могли вмити, таку, бо таку, таку огиду тримати, блядь.
Пані Франя, пані Франя.
Е, а во, тут якраз коло ринку продуктового, ще на Шептицького був. Ну, мушу виразитися. Літо, тепло, файно, босий. Сам п'ю. Я думаю, сам гуляю, а він каже, сам що, іди, дивлюсь, калабаня вже під ним. Розумієш? І що, що за приємність? А, е, вино було на Карла Маркса, там колись криниця така була, і там коло неї був такий люшок зроблений, жид вино торгував, така красива була дівка е, з Кутковець.
Ще красивий, все, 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 всі поганий, а ще красивий був.
Вона потім, вона, вона в Тернополі, вона в Тернополі потім робила в Тернопільгазі. О, Ланя. Ну і, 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 і це така недоля закинула мене і туди. І п'ють хатраки. Хатраки то перебрані, поліція пере. Каже, співає пісню, як, як втікав, хто, як Рид Смігві втікав, а ти ще дуже сміють. Він каже, ти ще не смій, курва твоя мать, ще ти будеш втікав. <laughs> До нього. Що, сукин син? А він що п'яний став і пішов. <laughs>
Його не рухали ніхто.